Ми хочемо звернути увагу містян, звернути увагу нашої міської ради про те, про те, що а, за указом президента України а, по всій території України має бути а, хвилина мовчання о дев'ятій ранку. Чомусь наше місто цим нехтує, е, і наш терпець уже увірвався як а, родичів, близьких загиблих. І тому ми вийшли і будемо виходити, і будемо місяцями виходити, поки це просто не стане на якомусь такому рівні, що кожного дня е, зупиняються машини. Ми не кажемо там виходьте з машин, правильно? Хоча б зупиніться, да якось ну, віддайте шану, вшануйте цих хлопців, цих дівчат, які поклали своє життя, тому що це неправильно і так бути не має.
Щоб не забувати нам.
Потрібно пам'ятати, не забувати так, тому що так само сьогодні, як наші там можуть бути, потім так можуть бути інші. Треба пам'ятати про всіх.
Розумієте, наші діти, чоловіки віддали життя за Україну. До... Бачимо, що время проходить і просто їх забувають. Знаєте? І хочеться, щоб їх більше пам'ятали. Все-таки всі молоді, всі наш цвіт України віддав своє життя.